Дружина ізраїльського заручника Омрі Мірана закликала звільнити її чоловіка. Раніше ХАМАС опублікував відео, на якому чоловік закликає виконати умови угруповання, щоб усі заручники повернулися додому.
Yesterday I saw his face for the first time in almost a year.
Учора я вперше майже за рік побачила його обличчя. Відео опубліковане не зі співчуття, а як частина психологічної війни Хамасу.
The video released not out of compassion, but as a part of Hamas psychology warfare.
І все ж ось він, змучений, голодний, катований, але живий.
And yet, there he was.
Стоячи біля свого дому в кібуці Нахаль-Оз, Лішай Лаві Міран закликала світових лідерів допомогти укласти угоду із ХАМАСом.
I call on world leaders, but especially President who has done so much in supporting our plight.
Я звертаюся до світових лідерів, особливо до президента Трампа, який так багато зробив, щоб полегшити наше тяжке становище. Будь ласка, зробіть усе можливе, щоб просунути угоду.
Please, do whatever you can to advance the deal.
Ви вже досягли того, що колись здавалося неможливим.
You have already achieved what once seemed impossible.
Ви повернули 38 заручників із полону Хамасу.
You brought 38
Омрі Мірана викрали позаторік 7 жовтня з кібуцу Нахаль-Оз під час нападу Хамасу на Ізраїль. Його дружина та дві доньки в полон не потрапили. За даними ізраїльської влади, тоді загинуло коло 1200 осіб, а понад 250 заручників відвезли до сектора Гази. Як стало відомо, єгипетські посередники запропонували нову формулу припинення вогню. Вона передбачає перемир'я терміном від 5 до 7 років, звільнення всіх ізраїльських заручників в обмін на палестинських в'язнів, а також повний вихід Ізраїлю із сектора Гази. Пропозицію посередників Ізраїль поки що не прокоментував. Тимчасове припинення вогню було порушено місяць тому. Обидві сторони звинуватили одна одну в нездатності підтримувати перемир'я.